Слава Україні! Ще одне міфічне створіннячко, тепер якого бояться рашисти. Зустрічайте, бавовнятко. Новий випуск "ТА Й ТАКЕ news, погнали! Як то кажуть, перший пішов. Росія втратила повністю контроль над Нагірним Карабахом. Користуючись відсутністю російських сил, Азербайджан повернув територію, яка вважалася спірною понад 30 років. Всі інші приготувалися і вперед. А ще рашистський С-300 хотів у тракториста, але цього не вийшло і сам у себе. Російські окупанти отримали бумеранг. Їхній С-300 ефектно самоліквідувався, коли вони хотіли з нього щось там атакувати. Під час демонстрації розпіареного іранського вражаючого боєприпасу відбувся факапчик. Об'єкт, який боєприпас повинен був трапити, занервував і вибухнув до того, як снаряд прилетів. А ще завчора було демілітаризовано because of American weapons and бавовна. Інженерна Запоріжжя мінус склад боєприпасів, Пологи Запоріжжя мінус склад боєприпасів, Нова Каховка, Херсонщина знищена техніка, Любимівка знищення техніка та склади. Горлівка, Донеччина, інформація уточнюється, але щось бухнуло. Гей!